А як ви вважаєте, чи потрібно подавати списки військового обліку до терцентру? Напишіть у коментарях. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою і командою KadroLand. З 5 січня 2023 року ми застосовуємо новий порядок ведення військового обліку номер 1487. І одразу у кадровиків виникло тисяча запитань з приводу втілення його норм на практиці. Тож давайте розберемо відповіді на найбільш популярні з них. Поїхали! У топі запитання, чи має ФОП-роботодавець вести військовий облік? І одразу хочу заспокоїти – ні, не повинен. Справа у тому, що ані у законі номер 2232, ані у порядку номер 1487 не згадується взагалі про ФОП роботодавця. У вказаних нормативних документах йдеться виключно про юридичні особи. Тож висновок простий. У ФОПи з найманими працівниками немає обов'язку із ведення військового обліку щодо своїх співробітників. Проте тут слід зробити невеличку ремарку. При укладанні трудового договору між ФОП і працівником, поки що майбутній працівник, якщо він є військовозобов'язаний, призовником або резервістом, повинен надати військово-обліковий документ. Адже стаття 24 Кодексу законів про працю не містить виключень з цього приводу при працевлаштуванні до ФОПа. Повертаємося до юридичних осіб. Щодо кого вони мають вести військовий облік? Так ось, персональний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів передбачає облік відомостей щодо таких осіб за місцем їх роботи. Отже, військовий облік на підприємствах ведеться щодо працівників, які є призовниками, військовозобов'язаними та резервістами. Чи не найбільш дискусійне запитання – вести або ні військовий облік щодо працівників-сумісників та чи включати їх до списків персонального військового обліку? Так ось, закон номер 2232 і порядок номер 1487 окремо не виділяють працівників, які працюють на умовах сумісництва. Тому фактично чинна нормативна база диктує вести військовий облік і щодо працівників за основним місцем роботи, і за сумісництвом, і відповідно включати працівників-сумісників до списків персонального військового обліку. Однак на місцях ТЦК, тобто військкомати, подекуди вважають, що відомості про військовий облік про працівників-сумісників їм передавати не потрібно для запобігання дублювання інформації з основного місця роботи і сумісництва.
Як це вирішити? Написати запис до ТЦК стосовно того, чи включати працівників-сумісників до списків і, відповідно, ведення щодо них військового обліку. А далі вже діяти залежно від відповіді ТЦК. Військовий облік щодо осіб, з якими укладені договори цивільно-правового характеру, на підприємстві не ведеться. Ми поступово підійшли до списків персонального військового обліку. Чи потрібно подавати списки до ТЦК? Дивимося на пункт 40 порядку номер 1487. Списки персонального військового обліку за додатком 5 до порядку номер 1487 формуються щороку до 25 січня і реєструються у службі діловодства підприємства. Як бачимо, вимог про подання списків до ТЦК немає. Сформовані списки зберігаються на підприємстві, поповнюються і до ТЦК надаються тільки у разі звірки, яка проводиться не рідше одного разу на рік згідно з графіком. А щоб отримувати ще більше кадрових новин, підписуйтеся на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. Приймаємо, звільняємо, змінюються облікові дані призовників, військовозобов'язаних і резервістів, повідомляємо ТЦК. Інформація про прийняття і звільнення призовників, військовозобов'язаних і резервістів надсилається до ТЦК у 7-денний строк з дня видання наказу про прийняття на роботу або наказу про звільнення з роботи. При цьому надсилається інформація про звільнення або прийняття у повідомленні про зміну облікових даних, форма якого наведена у додатку 4 до порядку номера 1487. Крім того, ТЦК слід проінформувати про зміну облікових даних призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Тобто інформуємо ТЦК про зміни щодо прізвища, власного імені та по батькові, реквізитів паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, адреси задекларованого або зареєстрованого місця проживання, адреси місця фактичного проживання, сімейного стану, освіти, місця роботи і посади. Зміна такої інформації також відображається у повідомленні про зміну облікових даних за формою, наведеною у додатку 4 до порядку номер 1487. І це повідомлення надсилається ТЦК щомісяця до 5 числа відповідно після місяця, в якому було подані документи про зміни.
Рухаємося далі. Чи потрібно повторно інформувати ТЦК про керівника та відповідального за ведення військового обліку через появу порядку номер 1487? Ні, не потрібно. Якщо раніше ви вже проінформували про це ТЦК, а директор чи відповідальність за ведення військового обліку не змінювалися. Проте нагадаю, що пункт 13 порядку номер 1487 вимагає у семиденний строк з дати видання наказу про призначення або звільнення і навіть увільнення керівника підприємства та відповідальних за ведення військового обліку повідомити ТЦК. Повідомлення здійснюється за формою, наведеною у додатку 1 до порядку номер 1487. Наступне, про що ми поговоримо, стосується підвищення кваліфікації відповідальними за ведення військового обліку. Чи потрібно вже зараз бігти і шукати такі курси? Головний висновок. Підвищення кваліфікації здійснюється у закладах освіти, які мають відповідну ліцензію. І до формування таких закладів освіти ще є час. Адже сама потреба у підвищенні кваліфікації осіб уперше має бути визначена до 1 жовтня 2023 року. Зараз же тільки початок 2023 року, тому на підприємствах ще є час, щоб придивитися, яким чином і де здійснюватиметься підвищення кваліфікації осіб, які відповідальні за ведення військового обліку на підприємстві. І головне запитання – відповідальність за неведення військового обліку і ведення його з порушеннями. Підкреслю, що Кодекс про адміністративні правопорушення не містить спеціально виписаного штрафу за відсутність ведення військового обліку або ведення його з порушеннями. Проте відсутність військового обліку на підприємстві може розглядатися як порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію відповідно до статті 210 з індексом 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. За це передбачено відповідальність у вигляді штрафу від 3400 до 5100 гривень, а в особливий період від 5100 до 8500 гривень. При цьому накладання штрафу здійснюється в цілому за правопорушення, а не кратно кількості таких працівників чи кількості працівників, щодо яких здійснено таке порушення. Ну а от розмір штрафу від 3400 до 8500 гривень вже визначає ТЦК залежно від порушення.
З 5 січня 2023 року кардинально змінилися підходи до ведення військового обліку. В основу тепер покладено не заповнення особової картки, а списки персонального військового обліку. До списків включаємо усіх призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які працюють на підприємстві незалежно від строку дії трудового договору. ТЦК потрібно повідомляти про звільнення і прийняття призовників, військовозобов'язаних і резервістів, а також про зміну їх облікових даних шляхом надсилання повідомлення про зміну облікових даних. Відповідальність за неведення військового обліку або введення його з порушенням може призвести до адмінштрафу у розмірі від 3400 до 8500 гривень в цілому за порушення. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на каналі в описі до цього відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 KadroLand. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!